сердечно всіх на моєму каналі на колейному кіночку, кохання дійсно мами. Космічний 7 і два плейбука, будемо шукати дійсно сюдемочки, до того може пінензи і суперлінії. Вкладу, кохані, 105 злотих. Добре, летіме. Зачинюємо 37. Добре, будемо так пересувати. Маме пташка і чапку. Є пташек другий. Jest czapeczka razem z ptaszkiem. Tu czapka. I tu mamy dwa ptaszka. Kolejne dwa symbole. Tu jest piłka i parasolka. Jest piłka. Mamy piłeczkę i tu parasolką. Biedroneczko i sądeczko. Mamy słońce. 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 відріонка, сонце, відріонка. Добре. Ключик і слоник. Мама ключик і слоника. Тут мама два рази слоник і ключ, тончеюш не бентом, вилиніби було. Е, слон. Все. Кшенжець і лежак. Шенжець нам дає лінію кохань. Мами лежак, лежак. Тут два рази лежачок, Чи п'ять злотих впадло. І кохання є тенча. Зобрачте, тенча. Чи лінія ж? Чверта лінія і дзвоник. Е, Мотелик. І саква, кохані. І для цих ліній. Мотилек. Саква. І саква. Звичайно. Корона окуляри. Корона. Окуляри з нової лінією. Я вже не пам'ятаю, на зараз поліч. Діамент і попкорн. Попкорн, кохання. Але здравка. Зобачте. Хм. Попкорн. Чотири символи, кохання. Крап монета. Монета, крап. А тут саку не здрапала. Знов лінія, кохання, знов лінія. Ну, і то, зостає Кшин, а кшен, же... Ой, кшен же збив. Цела зрапка буде виграна. Ну, як дає квітушок і середушку, то цела зрапка. Квітушок і середушку, але здрапа. Śszdrawka wygrałem. Ja w szoku. Zobaczcie. Wszystko z draw, wszystkie linie. Raz, dwa, try, cztery, pięć, šest, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 15 linii. Tania to będzie. Dobra kochani. Lecimy. 15 złotych. 60. 75 zł. No, zobaczcie. Ну, але з драпочки попала, забачте. Семьдесят пять злотих коханих зі скаль. Семьдесят пять злотих четверта ступень на грана. Piękne з номерком 37. Супер коханий. Добре, зараз може піньте з номерком 3. Шукаме куфер, який множе рази 2, так? ні, приписана к воду, а котиця рази 2 дає виграм. Цікаво, чи ці зрапочки теж здоложим, чи ні. 41 19, 57, 1957, 59. шукаю таких. Зачинаємо бочком 4 діщі 2, 52, 2 16, 3 діщі 9, 12, ой, 13, 24, діщі 4, 4 15, 56, обок, 54, 58, albo pomiędzy 51, 25, 32 i 26. Jednak nie zechciała się spisać z rabka pusta. Dobre kochani, mamy play z numerką 10 i 14. Zacznijmy od dziesiąteczki. Szukajmy siódemoczki, kochani, i wygrywających liczb. Може ці страпки теж зі спішу. 31, 11, 16, 27. Маме 2, 9, 1, 20 і 17 обочин. 4, 21, 32 обок, 6 і 25. Нема. Заскочить чи ні, зараз започнемо. Шукаємо сідемки і рубінку. Мама монетку, корону, куфер, варек, лодко і це німа. Шукаємо сюдимочки, це рази сюдимо. Перша трема ми єдно сюдимочку, друга. Єдна, третя єдна, четверта мама дві. Тут мама дві. Дві. І третя тут сюдимочка. Ну не далі четки. Може то дві ідентичних символи кохання. Нема. Не Ні віце. І нема. Чи буде пустий той бучок цей. Чи заскоче. Чи ідентичних символи. Або чи сюдемки рази два. Дві монетки. Тут маємо ружні. Ружні. Теж ружні. І п'ємте ружні. Ружні. ружні, два люстерка, тужні і ружні. Добре, ще індитичні Ну І тут шукаємо швинку. Куфер портфелик, перстоник парфуми, монетка люстерко. Ну і кохання нема. Не списався плейбочок шкода. Тарас плейбучок з номерком 14. Пятнадцать, двенадцать, двадцать четыре, номер стратки. Двадцать один, двадцать пять, двадцать два, восемь и двадцать семь. Семнадцать, девятнадцать, шестнадцать, двадцать шесть и тринадцать. Нема. Ну то Тут сюдемку боробін шукаємо. У мене тепер сціоне клюстерку, перла, куфер, борек, корона. І нема. Три сюдемки. Mamy jedna, дві, єдна, єдна, єдна і дві. Добре. Летіме тут два інтетичних символи. Нема. Nie ma. Nie ma. Wyciągamy na te zdrabki. Oni coś nie chciały nam nie zdawać. Mamy tu różnie. Dwa złotka. Różnie. Dwie korony. I różnie. Szósta mamy. Różnie. Siódma. Dwoje monetki. Różnie. Różnie. I różnie. Czy identycznie kwotę szukamy? І містерко. А так були близько. <хи> Добре, портфелик шукаємо. Швинка. Ну. Люстерко. Ну і кохання не маємо заскочення. Два плейбутки пусті. Добре. Що ще космічне сядем доложим? Чи ні з номерком 11? Шукаємо бонусі квоту, тут шукаємо сюди, кукшенжит з планети. Mamy ракету. Цитринка. mamy hv'esду, парасольку, вішеньки, півка, портфель, торнато, пальма, цигарик, корона, хмура, мелона, астронавт, явушку, ключ. Мами кохані сюденку, супер. Сонечко, нарте. Памета, авокадо, тенджа, Mamy антенну, плеяду, квітушок, перла, віногромку. Кутка, діамант і ананас. Бонус у маскер. А кір. А демку сюдимку маємо 30 злотих зроту. Ну, але є це. -це. І кохані, шибки подсумування. Добре. Шкода, що навіть хоч один плейбучок би оддав, то було би добре. Але що зробиш? Не є зле кохання, бо на, на 105 злотих взисканих, так, діще космічний 7 дала. І bardzo пінкенс я пописала суперлінію, лінії. Зуба, ціла здравка вигра на 75 злотих. А то є 105 злотих. На 105 злотих вкладу взисканих 105. Нема плюсу, але нема мінусу. Bardzo fajnie się potrafiła ta zdrabka. Jeszcze nie miała takiej zdrabki. Ale kochani, czekajcie, zaraz wam się coś pokażę. Zobaczcie co mam. E, mała dwie mega linie sobie zdrapała tak do kawki mam. Zobaczcie 40 złotych. Linika, to w numerku 9, a w numerku 1, to jedna paczka, zobaczcie. Ta-da-da. -da! Widzicie? Як пінкне себе писали теж з драбочки. Але не на оттіночку. Але мам таку вибрала. І вам показую, Добре, кохання. Як вам все сподобав оттіночок, попрошу лапочки вгори, коментуйте, субскрибуйте, то, що ви її робите. Юж недугу залишилося до 2 тисяч субскрибентів, бо юж мами 5889, кохані. Як буде 2000 підписників, э зроблю лосування, конкурсик і бенду до нагороди. Для трьох особки буде перший, другий і третій. А які, то я вам повім як буде 2000 підписників. Очевиwiście з шеским моїм підписником, які зі мною вже цілий рік, от дуже і новим я вам дуже цінкую за ваші субскрипції, за ваші лапочки в і коментажі. Як буде 2 тисяча, буде, буде конкурси. Добре, кохання. Я вам зичу дуже з руку, пікніх, високих граних. Всі сколько доброго. До лютра, бузячки. па!